Доброго вечора. Так, помітив таку цікаву штуку. Ставлю каченятам ось цим їсти. Ну, дві кормушки великих таких. Одну виїли, ну, пуста. Виїли. Друга, ну там, я не знаю. Чуть-чуть щось там з'їли і все. Прикольно, да? А юмор весь в тому, що в цю кормушку я на низ насипав спочатку черпак комбікорма, а зверху потім пшеницю, і вони її виїли всю. А тут на низ я насипав пшеницю, а наверх насипав, ну ось, бачите, видно, ось рівень тут. На низ пшеницю, а наверх комбікорма. І таким чином вони кормушку навіть і не тронули. А цю з'їли всю. Прикольно. Не забувайтесь підписуватися, пальці доверху, якщо вам цікава інформація така. Далі буде.